Один день замість автівок, які зазвичай курсують цією вулицею, величезна зона розваг.
Дуже звикли до того, що на вулицях їздять машини, їздить громадський транспорт, а це спосіб показати, що вулиця може мати абсолютно інше призначення. Декілька кафе ми попросили, щоб вони винесли свої столики прямо на дорогу, щоб було більше місця, щоб чернівчани мали де відпочити. Влаштували також зону спілкування Урбан кафе. Це буде зона спілкування між владою та громадою.
Городянам така ідея сподобалася, відпочивальників ставало все більше.
Отлично. Дети гуляют, не, не боятся, что дети могут попасть под машину. Так чувствуют свободно, знаете, как свободно, как день города.
Я двома руками за. Тому особливо на вихідні, тому що наше місто з кожним днем, я дивлюся, все більше і більше приймає туристів. Центр міста наш дуже є цікавий.
Побільшало творчого простору завдяки тижню мобільності і для митців. Вони малювали картини просто неба.
Я малюю композицію поєднання натюрморту і пейзажу. І, як на мене, малювати на вулиці – це дуже чудова думка, тому що більше свіжих ідей приходить до голови. Це приваблює туристів, тому що їм цікаво ходити там, дивитися на Чернівці, це старовинне місце дуже. І в нас справді є що намалювати.
Я був в Польщі, в інших країнах, там люди стоять на вулиці, малюють. Це досить нормально. Це показує культурний рівень міста і прагнення людей до мистецтва.
Опісля до художнього майстер-класу долучилися маленькі буковинці.
Не секрет, що зараз наші діти, вони більше розвиваються, сидячи біля комп'ютерів, а це неправильно, це дуже неправильно. Дітям потрібно гуляти, дітям потрібно рухатися, дітям потрібно займатися чимось тим, що е, може їх, може їх, та, може їх розвити в плані духовному, в плані моральному.
Та були й такі, хто не надто тішився перекриттю вулиць. Таксисти запевнили, що пішохідна зона надто ускладнює роботу, щоправда, говорити про це на камеру не забажали. Чи робити бодай на вихідні вулиці поблизу театральної площі пішохідними, вирішуватимуть владники. Натомість організатори пообіцяли вже в жовтні потішити городян новими заходами. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.